Готуємо тартар. Беремо добрий кусень м'яса та нарізаємо його на стейки. Далі нарізаємо на тонкі смужки. Після чого нарізаємо на кубики. Злегка шинкуємо нарізане м'ясо. Відставляємо наше м'ясо відпочивати та беремо іншу дощинку. Та дрібно нарізаємо цибулю. Тут основне стійко триматися та не заплакати. Прибираємо в сторону нашу цибулю та беремо корнішони. Вони ж огірки, та дрібно нарізаємо. Прибираємо в сторону наші корнішони та беремо каперси. І також нарізаємо на дрібно. Прибираємо в сторону наші каперси та беремо чисту тарілку. Беремо одне яйце та відділяємо жовток. Прибираємо в сторону білок, він нам вже не знадобиться. Беремо нову чисту тарілку та додаємо туди жовток, чайну ложку діжонської гірчиці. Слідом додаємо каперси, додаємо цибулю та огірки. Та ретельно все перемішуємо. Беремо наше відпочивше м'ясо та додаємо у тарілку. Сіль за смаком та чорний перець. Знову усе ретельно перемішуємо та ставимо на деякий час в холодильник. А поки наш тартар відпочиває, приготуємо грінки. Вмикаємо розігрівати гриль. А в кого його немає, можна приготувати на звичайнісінькій сковорідці. Розкладаємо наш хліб та смажимо до хрумкої скоринки. Дістаємо наш підсмажений хліб.
Усі складові готові, готуємо презентацію нашої страви. На бамбукову дощинку викладаємо наш тартар. Усе красиво розрівнюємо та ставимо наші грінки. Наша страва готова до подачі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А я тим часом йду за своєю великою ложкою.